У художньому салоні знову гості. Мистецька спільнота Полтави вітає цього дня з відкриттям персональної виставки свого колегу та друга, художника Григорія Волкова. За словами організатора проєкту «Арт-місія» Олексія Петренка, експозиція «Вечірня сповідь» увібрала в себе картини так званого «золотого періоду» у творчості автора.
До багатьох робіт Григорій Петрович, я знаю, він вертався через рік, через два, через три. Тобто робіт насправді всього художника небагато, але всі вони дуже глибокі, потужні і заслуговують на увагу, заслуговують на те, щоб побачили їх полтавчани і інші жителі України і зарубіжжя.
Нині картини Григорія Волкова полтавці можуть бачити в рамках проєкту «Арт-місія». Цей художник зацікавив організаторів в першу чергу своїм особливим даром – бачити красу у незвичайних речах.
Каждая работа заставляет задуматься о происходящем, о смысле жизни. Работы очень э, философские. Есть такое выражение: чем ярче свет, тем глубже тень. А, но я бы перефразировал и сказал, чем глубже тень, тем ярче свет. Вот это все о Григории Петровиче.
Григорія Петровича у Полтаві добре знають як автора натюрмортів. Цей жанр художник називає одним із найулюбленіших. Здебільшого він працює у темних кольорах. Така мінорна тональність, говорить, допомагає у розкритті глибинного змісту картин.
Ви знаєте, от коли у Тарковського спитали, чого ваші картини, ваші фільми дуже важкі і такі сумні. Він каже: "Смотрите водевіль". Звісно, це не водевіль. Ну, це, ну, певна там живописна драма. Ну, життя для мене це якась така драматургія, драма, що є і сумні моменти, і веселі.
Григорій Волков вже замислюється над наступною виставкою. Вона, говорить, об'єднає абстрактні картини.